Гніздо лелеки наживо на Полтавщині у національному парку Пирятинський у селі Леляки запустили цілодобовий стріп, стрім на YouTube з гнізда лелек. Ідея належить науковцям парку. Відео планують використовувати для вивчення гніздової поведінки птахів. Про це йдеться в описі під трансляцією. Далі вашій увазі частина стріму наживо. З нашою студією кандидат біологічних наук, провідний науковець Національного природного парку Пирятинський, власне, де й реалізували цю ідею, Анатолій Подобайло. Пане Анатолію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Анатолію, дякуємо за можливість побачити гніздо лелек саме з такого ракурсу, бо дотепер я бачив їх лише знизу. Розкажіть, будь ласка, як виникла у вас така ідея встановити ось там камеру і стежити за птахами?
Дуже радий, то, що до недавнього часу я теж за лелеками спостерігав, так як і всі люди, тільки знизу. Але ми не першовідкривачі цієї технології. Відеоспостереження – це взагалі відомий науковий метод. Ну і в Україні донедавна і Галицький національний парк е, транслював з Бурштинського водосховища. І зараз можна спостерігати за лелеками паралельно з Німеччини, з Польщі, з Румунії. В Україні камера до війни працювала на одному із гнізд лелек. Але от зараз зійшлися зорі саме в нас. Наш парк уже дев'ять років веде обліки лелек. Але лелека – це символ місцевого агропідприємства «Леляківська сироварня». Тут працюють небайдужі люди. І ми об'єдналися навколо цього гнізда. А шлях до об'єднання – це менеджмент-план національного парку. Міндовкілля обрало наш парк для того, щоб ми розробили перший в Україні менеджмент-план смарагдового об'єкту європейської смарагдової мережі. І за цим планом ми враховуємо інтереси аграріїв, враховуємо інтереси охорони природи і відкриваємо шлях до співпраці.
Як, як це спостереження допоможе науці? Яку інформацію ви вже отримали і яку сподіваєтесь отримати ще?
Ми знаємо, коли лелека прилетів. Ми знаємо, коли прилетіла його дружина Одарка. Ми знаємо, що тридцять першого березня з'явилось перше яйце, а далі через день, вірніше через ніч, з'являлися наступні е, яйця. І е, ми знаємо, коли вилупилось перше пташеня, зараз там їх уже п'ять. І е, одне трошки відстає в рості останнє, але ми сподіваємося, що воно наздожене своїх старших братиків і сестричок.
Пане Анатолію, почули, що дружину звати Одарка, як же ж самого звати чоловіка Лелеку і маленьких пташенят?
Е, старшого чоловіка звати Грицько, а пташенят ми ще не можемо назвати, тому що ми їх і відрізнити толком ще не можемо. От як закільцюємо, тоді за номером кільця і кожному присвоїмо якесь ім'я.
Пане Анатолію, а взагалі коли розпочали це дослідження, скільки часу воно вже триває і скільки часу плануєте спостерігати за птахами?
Загалом в Україні дослідження лелек тривають десятиріччями, і Київський університет Шевченка в цьому році випустить монографію по дослідженню лелек з Канівського заповідника. В наш, наш національний парк молодий, ми спостерігаємо за лелеками дев'ять років, а конкретно лелека Грицько гніздиться в нашому селі чотири роки. І я вам скажу, що він успішний. Минулого року було четверо малих поставлено на крило, позаминулого п'ятеро, позапозаминулого троє. Е, гніздо стоїть на опорі лінії електропередач, і тут по-людськи віднеслися електрики, коли робили реконструкцію, не прийняли старого стовпа, тому що на ньому було гніздо з лелеченятами. І от це дозволило зберегти його. Е, але в е, двадцять першому році восени воно впало. І якось е, поговорив я із дирекцією сироварні, кажу, лелека ж ваш символ, давайте врятуємо це гніздо. І в нас з'явилися плани спільно з парком і з Леляківською сироварнею запустити цей стрім. І цей стрім ми мали запустити е, двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Купили обладнання в Харкові, наш працівник із університету Каразіна купив, але почалась війна. І от уявіть собі, березень двадцять другого року, Пирятинський парк уже відрізаний від Києва, траса непроїзна, там зірвали мости.
десять, десять секунд, пане Анатолію.
Нас зрозумів. Е, і ми все-таки вирішили восьмого березня встановити цю платформу. А через рік, коли звільнили Харківщину, змогли дістати камеру і поставити її, запустити цей стрім.
Дякуємо вам за це. Тепер всі можемо стежити за життям лелек. Це був Анатолій Подобайло, кандидат біологічних наук.